Всім вітання! Щойно я продемонстрував, що робиться на катушечці. Катушечка у нас така велика, але не всі одразу зрозуміють, про що мова. Так, зараз буду помаленьку пояснювати. Осцилограф стоїть по вольтажу на максимум. Тобто у нас... Так, секундочку, де воно втекло? Так. У нас зараз ви бачили, що амплітуда зашкалювала і включений ділитель. Тобто дана катушка робить досить таки потужні викиди проти ВДС. Оці такі піки, вони досить таки по амплітуді, хоча по вольтажу зараз ми поставимо сюди вольтметр і заміряємо. Так, в даний момент, щоб я вже не вертався, стоїть вольтметр на катушиці самий маленький. І як ви бачите, конденсатори заряджаються до 88 вольт. Так. Це вже демонстрував в своїх попередніх відео. Тепер я роблю зупиночку і перекидаю. Отут ви бачили, що робилося на осцилографі. Тепер цю катушку поставимо на заряд конденсатора. Так, щойно ви бачили, що екрану не вистачає. Катушка зараз на осцилографі стоїть малесенька, а велика стоїть на заряд. Тобто велика катушка по заряду конденсатора уступає майже вдвічі. От, по вольтажу на самій катушці я вже міряв, але ті, хто не дивилися попереднє відео, зараз я продемонструю, що яку напругу видає нижня катушка, щоб вам було зрозуміло. Катушка одна, об'єм зрозумілий, так? І оця манюсінька, от. Тут, як то кажуть, на два порядки менше.
Але саме що парадоксально, що оця маленька заряджає даний конденсатор до 88 вольт. А ця велика, як ви бачите, от зараз стоїть на зарядження, значно менше. Прилад стоїть на 60 вольт зміна напруга. Щупи стоять на маленькій катушечці. От у нас вони висять тут так. І дивимося, яка напруга на цій маленькій катушечці, яка заряджає конденсатори до 88 вольт. 21,3. І роблю паузу, і зараз ставимо на змінний струм, перекидаємо на нижню катушку. Вимірювання стоїть на великій катушці. Ця, що заряджала 49 вольт конденсатори. І тепер дивимося, яка зміна напруги на даній катушці. Так, розуміння буде лише тоді, коли ми зрозуміємо, що таке внутрішній опір катушок. Ця катушка має дуже великий внутрішній індуктивний опір. Ця катушечка значно менша. Хоча вона видає 21 вольт, але конденсатори вона заряджає значно краще. Велика катушка видає 28 вольт, але конденсатор заряджає до 49. За рахунок того, що в неї дуже велика внутрішня ємність. Тобто вона має більші втрати і менше енергії видає на конденсатори. Хоча викиди по напрузі тут досить таки вони за 200 вольт піки йдуть. І ця маленька також дає досить таки високі імпульси, але якщо подивитися по самому заряду конденсатора, він якраз показує так більш реально, чим покази, що показує вольтметр, тому що у нас тут іде імпульсні викиди, і вольтметр не зовсім коректно показує. І на завершення ще зараз верну катушечку біфіляром включимо і без біфілярного включення, те, що я робив вчорашній експеримент.
Так, поставив таку велику катушечку, включено на біфілярно. Зміни напругу вона видає 4 вольта, це я вчора демонстрував. І тепер зараз подивимося, до якої напруги вона заряджає конденсатори. Як не дивно, але незважаючи на самі маленькі розміри, оця катушечка, от малесенька, дає, зараз цю я вийму, щоб ви побачили, скільки у нас тут метрів. От тут у нас повністю рулон 100 метрів, 200 метрів провода, дають менший потенціал, ніж маленька катушечка, яку я демонстрував в своїх попередніх відео. Так само і велика катушка іншого розміру поступаються в заряді саме цій маленькій. Це, чесно кажучи, дивує мене і здивує вас, але лише практика говорить про реальні факти. Зараз я буду далі продовжувати експерименти. Є ще що вивчати, є багато ідей. Буду їх перевіряти і буду їх викладати в слідуючих відео. На сьогодні, щоб вас не втомлювати, буде все. Висновок такий, що маленька катушка може дати фору катушки, які на порядок, два порядки більші по розмірах. До нових зустрічей!